Жага до нових звершень та досягнень. Саме цим керується ветеран російсько-української війни Артем Погорілий. Готуючись до змагань з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців. Вони пройдуть у березні в Лас-Вегасі, С Ш А.
Змагання влаштовують американські повітряні сили. Це у них традиційне змагання. Вони між собою, звичайно, влаштовували такі змагання. Але в цьому році були запрошені команда України і Грузії, так як теж у них є багато ветеранів війни, пов'язаних з російською агресією.
Збірна України, яка попрямує до Америки цієї весни, налічує тридцять ветеранів. Відбіром займалася спеціальна комісія, яка формувала команду за підсумками всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту, що відбулися у грудні дві тисячі двадцять третього, говорить Артем Погорілий.
Був відбір, на який могли взяти участь, в якому могли всі бажаючі із ветеранського руху, ну, з ветеранів, поранених внаслідок війни. Дзвонили мої побратими з моєї команди з стронгменів, запропонували взяти участь і потім надіслали мені зразок анкети. Я її заповнив і надіслав до організаторів цих змагань.
Артем Погорілий буде брати участь у змаганнях із волейболу сидячи та запливу із чотирьох дисциплін. Артем додає, є вірогідність того, що додадуть ще одне змагання, але поки невідомо з якого виду спорту.
Брав участь в плаванні і волейболі сидячи. Хотілося попробувати, спробувати командний вид спорту, саме адаптивний. Вибрав волейбол. Ще був баскетбол на візках, але захотілося мені волейбол. І плавання, тому що, ну, якби профілюючим не був, люблю плавати і, оказується, ще вмію. І, і вибрав ці два види спорту.
Готуючись до змагань, Артем Погорілий тренується по декілька годин на тиждень самотужки, говорить ветеран, але зазначає, що інколи просить допомоги у професійних тренерів.
Підходжу до кожного дня індивідуально. Знову ж повторюсь, максимальний акцент на басейн даю, намагаюсь максимально наплавати різними стилями. Але підключаю тренажерку, кардіо тренажери, такі як аеробайк, веслування. Ну і в основному перекладина, брусья. Ну, те, що, те, що все можна робити своєю вагою.
Нагадаємо, минулого року Артем Погорілий разом з командою встановлював світовий рекорд у Мадриді зі стронгменом.